Лише вороги кажуть один одному правду. Друзі та закохані, заплутавшись у павутині взаємного обов'язку, брешуть нескінченно. Дайте людині все, чого вона бажає, і в ту ж хвилину вона відчує, що це все не є все. Люди – цікаві істоти. У світі, повному чудес, їм вдалося вигадати нудьгу. Не помиляється той, хто нічого не робить. Не бійтеся помилятися, бійтеся повторювати помилки. Молодість і старість розмовляють різними мовами. Співайте, танцюйте, пишіть, малюйте, грайте на інструменті. І неважливо, чи добре у вас це виходить, чи ні. Так ви розвиваєте свою душу. Нерішучість гірша, ніж невдала спроба. Вода менше псується, коли тече, ніж коли стоїть. Ми дивовижним чином зцілюємося в присутності того, хто вірить у наше світло, навіть коли ми блукаємо у своїй темряві. Щасливу людину дуже просто впізнати. Вона немов випромінює ауру спокою і тепла, рухається неквапливо, скрізь встигає, говорить спокійно, але її всі розуміють. Секрет щасливих людей простий – це відсутність напруги. Лише того, хто йде своєю дорогою, ніколи і ніхто не зможе обігнати. Твій учитель – це не той, хто тебе вчить, а той, у кого вчишся ти. Більшість важливих речей у світі були створені людьми, які продовжували намагатися, коли здавалося, що не було уже ніякої надії. Стережіться тих, хто хоче вселити у вас почуття провини, бо вони прагнуть влади над вами. Ніколи не вбачайте злого наміру в тому, що цілком можна пояснити дурістю.
Правильність шляху, яким ти йдеш, визначається тим, наскільки ти щасливий, йдучи ним. Геніальність – це всього лише незвичний погляд на речі. Те, що прийнято без доказів, може бути також відкинуто без доказів. Найкращий подарунок – це обійми. Всім підходить за розміром і ніхто не заперечує, якщо ви його повернете. Наповнюйте ваш розум великими думками, тому що ви ніколи не зможете піднятися вище, ніж думаєте. До яких лишень безглуздих рішень не приходить людина під впливом страху. Страх забирає у нас здатність розпоряджатися тими засобами, які розум пропонує нам на допомогу. Не потрібно знищувати ворога, достатньо позбавити його рішучості вступати у бій. Якщо не знаєш, що відчуваєш до людини, заплющ очі й уяви, її немає, ніде, не було і не буде. Тоді все стане зрозуміло. Люди, у яких мало грошей, зазвичай легко чіпляються за чужі думки. Потрібно знати цей великий секрет життя. Лікуйте душу відчуттями. В наш час наявність хорошого адвоката важливіша за правоту. Для одного самотність є втечею хворого, для іншого самотність – це втеча від хворих. Хто боїться страждання, той уже страждає від страху. Але як прекрасно нічого не робити, а потім ще й трохи відпочити після цього. Дім – це не те місце, звідки ти родом. Це місце, де ти знаходиш світло, коли все стає темним.
Ми самі малюємо своє життя. Неважливо, який ти художник, важливий лише колір фарби.